Добрий ранок всім. Зробила собі каву з маршмеллоу, бо залишився, і роблю кабачкові млинці. Сьогодні ніч ми спали добре, але не всі в Україні, на жаль. Я досі не можу, я дивлюсь ці відео, там, де люди на кришах ночували. Це жесть. Я сподіваюся, що якось вони зможуть вибратись. Пишуть, що лівий берег, там, де окупація, не випускають людей зовсім з селищ, і вони там залишаються на кришах. Я в шоці. У кого є другий поверх? Другий поверх теж там підзатопило. Дуже страшна ситуація, дуже страшна катастрофа. Задовбала вже за ці місяці плакати. А це насправді, якщо б не Владислав, я б з розуму зійшла з цих новин. Хто ти топає? М. Уже так щось намагається балакати, вже такі якісь курлик-курлик <laughs> виходить у нього. Що ти кажеш? Владиславчик, що ти кажеш? Чуєте? За цілий ранок щось тьо-тьо-тьо-бо-тьо-бо-тьо-бо. Зробила йому ось такі млинці, а собі зробила ось такі великі дорослі. Сподіваюсь, він буде їх топтати зараз зі сметанкою. Їж, зайчик. Давай. Їж, їж. Ні, ні, не, не треба на, на підлогу, да? <laughs> В ротик. Дуже смачно. Що, тугеньке мама зробила? Не дуже, наче тугеньке. Кусай. А? Та так. Отак. Смачно? У нас тривогу увімкнули. Зараз будемо переходити в коридор. Доїдати там. Ми ж обрали стіл, і тут стільки місця стало, щоб він бігав. Давай м'яч сюди, м'ячика граємось. М'яч давай сюди, кажу. Де м'ячик? Я чохол змінила, до речі, на телефон. Владислав, де м'ячик? Так, так, так. <laughs> Ну, давай ще трішки мені. Да. Ну, майже. Да-да. Мені кидай. Та не в ту сторону, Владік. Шукай йди. Все, в мене є півчаса.
А, нема! <laughs> Нема, чи є. Владик, де м'ячик? Де м'ячик, синочок? Дай м'ячик, де м'ячик?
Там.
Там? Я знаю, що там, але де? Неси сюди.
Да.
Да. Неси м'ячик сюди.
Да.
Він, до речі, як бачите, він сам вже тримається, але якщо вперед, вперед, то падає на підлогу <laughs> обличчям. А так сам тримається вже, скаче. Отак, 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 отак. Приг, скак, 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 приг. Молодець, молодець, молодець. Награлися, книжечки почитали. Мама аж захекалась. Цікаво, скільки калорій я скинула за цей час.
Та-та-та-та-та-та-та.
Та-та-та-та-та-та-та, молодець, молодець, молодець.
Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та.
Тримайся. Зробила ось такий салат весняний і насмажила кабачків. А, рецепт роблю вже друге, саме кляру для кабачків, зараз розповім. Робила все на око, дівчата, і вам теж раджу робити на око, так буде смачніше. Розбиваєте одне яйце, взбиваєте, додаєте туди майонез на смак. Я додавала, ну так, дві столові ложки десь так, приблизно. Сіль по смаку також. Натерла туди два зубчика чесника і потім ще додала борошно, щоб воно було трішки густувате. Я потім це все просто перелила в миску, там, де були нарізані кабачки, і перемішала. Ось так виходить, вже і чесником не треба мазати з майонезом. По смаку, ну, дуже-дуже схоже. Це хотіла вам показати мої покупки з секонду. Дивіться, яка краса. Ось такі шорти. Мені дуже подобається така модель, якщо ще побачу, обов'язково візьму, може якісь кольорові ще будуть. Мені подобаються такі шортики, а тут, щоб ну, не сильно там видно було обтягнута <laughs> дубця, зверху ще такі парашутики, як бачите, мені дуже, прям дуже подобається. Плюс тут ще затягується, можна затягнути, щоб ніде не, <laughs> ніде не <laughs> спали. Клас. І ось така майка Zara. Це майка Zara. Я не знаю, чому дівчата обходять, обходять таку майку стороною. Так, це поліестер, але він дуже-дуже приємний. У мене була така майка, дуже багато років її носила. Вона у мене лежить, я її не викидаю, вона ще в дуже гарному стані. Ці речі надовго зберігаються.
Ось, і я вирішила трішки обновити собі, купити ще одну. Ну, прям дуже подобається. Можна без бюстгальтера носити, що дуже зручно на літо. А, так, топ, топ у мене, дівчатка, маленький, на жаль, в грудях не застібається. Верхня, верхній гудзик просто не застібається. Тому буду виставляти в магазинчик. А оцей топ-шоп, те, що я вам показувала з гарним таким передом, він на мене якраз трішки тіснуватий, але носити можна. І ось така футболка. Я вам скажу, хотіла її я покласти на місце, повісити, але вирішила взяти. І дуже добре, що я її взяла, тому що вона класна. Куди я зібралась, дівчата, не повірите, і смішно <laughs> звучить, але ж це життя, ви самі знаєте, які ціни на туалетний папір. Зараз в Єві кешбек вісімдесят відсотків на туалетний папір, тому мені треба дуже-дуже швидко туди сходити, купити. І там ще щось, якась акція ще на щось. А, Юра вже їде з роботи сьогодні, він трішки раніше їде додому, потім у нього зовсім не буде вихідних. Але я сказала, що туалетний папір по акції, то треба їхати додому, щоб я змогла сходити без малого, <laughs> накупити багато-багато. Так, щоб ви розуміли, це вчора купила за п'ятдесят три гривні серветки, повернулось, я давайте залишу тут, скільки мені повернулось кешбеку. Це не реклама, це всі знають, всі користуються. Додаток просто треба завантажити. Я сама не знала, поки мені кума не сказала. Тепер і підгузки так купляю. Якщо а, підгузки не по акції, то я щось купляю по акції, мені повертається кешбек, а потім цей кешбек частину я витрачаю вже на підгузки. Мені так вигідніше і можна трусики брати. Трусики вони дорожчі, але так набагато зручніше купляти. Hello!
Hello.
А ми ще зайдемо на розетку. Я замовила Владиславу, там дарували кошти, подаруночок йому. Це один із. <laughs> Ще на Сінсеї дещо замовила. Я вам покажу, звісно, я це замовила, я не знаю, буду, напевно, декілька разів в день збирати те, що приїде по квартирі всій. Сьогодні вам багато Владислава, бо нікуди не їздила. Владик поспав добре. А сьогодні заснув в обід о першій годині. Якраз а, спав три години, да, десь? Три години спав. Може, якраз ми перейдемо на обідяний сон, то він зранку виспиться. У нього перший сон починався пів одинадцятого, а потім цілий день гуляє.
Ми на своїй базі, як кажуть. В кав'ярню приїхали. Зараз картоплю одну солоденького хочеться. І все. Я тут задумала, поки Юрка не чує, зробити йому на день народження торт. Ось, треба якось за один день це все, за півдня зробити. Це хотіла спитати, мені тільки так впадло робити карам-, карамель окремо і горішки підсмажувати. А якщо я, о, звичайний с-, этот, снікерс розтоплю, нормально буде чи ні? Хтось так уже пробував? Напишіть. Взяла підгузки. Взяла ось такі, бо кешбек іде триста сімдесят вісім гривень. Це, ну, звичайні підгузки. І ось такі трусики. Четвірку взяла. двісті тридцять дев'ять гривень. Дуже вигідна ціна. І мені подобається по якості вони. І білі я пробувала, дівчата писали, вони трішки дорогше там ідуть, а то підгузки. Дивіться, які класні. Тату. Є різні класні. Патріотичні навіть. Владик! Владик! Поїхали. Покажу, ще купили і йшли, там жіночка продавала з чоловіком дитяче взуття, ось такі за п'ятдесят гривень взяла бігати, ну, топати. Це двадцятий розмір, ну, поміряла. Це, до речі, Україна виготовляє. Дуже легкі такі, бачите, носочок закритий, щоб не збивав. В, в Єві ще взяла собі таку зубну пасту. Серветки треба покласти в рюкзачок. вісімдесят відсотків кешбеку ще на шкарпетки взяла в Юрі. два сорок, два сорок три, дві пари. Три упаковки, як бачите, туалетної бумаги. Владиславу взяла спробувати боб. Ручні палички. Ось такий боб. Попробую. А, ще не знаю, напишіть, дівчата, хто користувався такою пилкою для п'яток. Я не пробувала. Сьогодні буду пробувати, тому що в мене ноги дуже сухі і проблемні такі п'яточки в мене. І порадьте, будь ласка, крем. Класний такий, щоб, щоб дуже зволожував добре. У мене багато різних кремів, я користуюся, але хочеться, знаєте, такий супер-пупер. І ось такі а, пакетики для сміття із затяжкою. Головне, замовила ось таку коробку здорову. Дивіться, це вона коштувала чотириста з чимось гривень. Це подарунок Владислава зробила, хто там дарував. Це у нас магніти на холодильник. Якраз я буду готувати, йому буде чим зайнятися. Ви подивіться, як класно можна вивчати. Ой, вони такі якісні, вони такі тугі і якісні. Можна вивчати Дивіться, який слон, клас. Такі, як живі. Кавунчик. Дуже якість класна. Ківі. Такі е, великі я зараз повішу, а маленькі, щоб він їх не проковтнув, не буду. Хурма. Корова. Хрю-хрю. Дивіться, як прикольно вийшло. Хто це? Ав-ав, песик? Дивись, скільки всього. Клас, так? Вишня. Друзі, я зараз буду не валятися, ні, не подумайте, нема коли валятися. Мені треба попрасу-, попрасувати, там стільки в мене глажки тої назбиралося. Ще закинути прання і малого покормити, покупати. До речі, дуже багато <laughs> справ. Ще хотіла дещо сплести. У Юри є друг, у друга є дівчина. Я хочу їй сплести браслет, тому що вона дарує Владиславчику подарунки, передає через друга Юриного. Ось. На, на, на свята. А, і хочу їй приємне зробити, тому треба обрати такий дизайн, щоб їй сподобався. Я її не знаю, я з нею не знайома, але хочу таке. Я знаю, як, як вона виглядає, мені е, розповіли, і хочу під неї зробити подаруночок. Думаю, їй буде приємно. Ось такі справи. Це теж дуже багато часу займає, але я сподіваюся, що сьогодні Владиславчик засне нормально. Ми будемо тримати його до дев'ятої години, якщо вийде вечора, бо він так у вісім лягає, пів восьмого спати. А, і сьогодні він знову прокинувся в, в п'ять, встав, а з пів п'ятого мене їв. Юра зовсім не, не виспався, на жаль. Ну нічого, будемо якось коригувати цей графік його, щоб він уже був повноцінним, бо з цими поїздками, святами воно все збивається. Хочу так, щоб в обід в годину ліг, там в годину ліг, в три прокинувся, а погуляли до цієї години якраз якось повчатися трошки, почитати книжки, щось зробити. Хочу ще спробувати, щоб він помалював. Я знаю, що ще рано, але а, бачила, що такі дітки в цьому віці вже щось можуть каляки-маляки якісь а, малювати. Треба дати спробувати. Треба подивитися, як він буде е, себе вести, коли щось новеньке для себе відкриє. Я вас всіх обіймаю, дуже прошу, поставте лайк, бо це велика підтримка моєму каналу і моїм відео. Владислав вам теж передає. Пока-пока. Пока. До нових відео. Пока.